Всім добрий день, продовжуємо розбирати задачу сьомого пункту номер сімнадцять. Нарешті задача з параметром. І, як ми розуміємо, в контексті цього пункту, та й в принципі, дивлячись на зовнішній вигляд у цих рівнянь, ні про яку аналітику тут мова не піде. Ні, можна, звичайно, але, ну так, ці модулі розкривати, якісь там випадки дивитись, на що воно нам треба. Тут можна, в принципі, по-різному інтерпретувати цю задачу. Про що я кажу? Ну, є варіант графіка X, тобто дивитись на те, що записано в лівій частині, вже як на функцію. Тобто, от як ми пишемо y дорівнює там якась функція від x, так отут a дорівнює якась функція від x. Ось. А є варіант інший. Інтерпретувати це як площина x O y, просто записати це як системку y дорівнює якась дурня f від x, і y дорівнює a. І коли отут ми зобразимо графік f від x, просто потім проводити ось такі горизонтальні прямі, ну це, власне, графік другої функції y дорівнює a. Ну, давайте для прикладу я зроблю один так, один так, а далі я буду це робити в площині ікс о або писати трішечки менше просто. І так, значить, давайте ми запишемо ось це. Знову ж таки, я не заперечую того, що це можна розглядати як звичайне рівняння з параметром і розв'язувати його аналітично. Але я цього робити не буду. І так, значить, y у нас дорівнює модуль модуль x мінус один і y дорівнює a. Це в нас горизонтальна пряма. А ось це я позначу одиничкою і пропишу окремо, що це таке. Значить, y дорівнює модуль модуль x мінус один. І так. А давайте, оскільки ми будемо тут, я так бачу, частенько використовувати а, певні властивості, я зроблю, як і в попередній задачі. Я зірочкою позначу відображення модуль x, ось це, без змін. Ось. І x менше за нуль, це в нас симетрія відносно у y частини, не влізло, частини x більше або дорівнює за нуль. В принципі, можна і ось так навіть зробити.
Так, а двома зірочками, наприклад, я позначу. Так, це в мене перетворення f модуль x. Да, давайте отут я це пропишу. Це в мене f модуль x. А це в мене модуль f від x. Значить, що ми тут будемо f модуль x? Що ми тут будемо мати? Ну, тут ми будемо мати, що якщо в нас y додатні, то без змін. А ось y менше за нуль, ми симетрично відносно осі x відображаємо просто а, цю частину. Саме цю, для якої y менше за нуль. І так, тобто, що таке ось це страховисько? Це був просто x. Ну, чи давайте, хочете, з модуля x почнемо, в принципі. І так, модуль x, він переходить куди? Він переходить в модуль x мінус один. І це все ще є аргументом. Так, тому що а, воно під модулем стоїть. Це якщо б отут плюс-мінус ми робили, тоді б це був би зсув там вверх, вниз і так далі. Тут поки що працюємо виключно з модулем. Значить, ось тут ми зсуваємо, а тільки враховуючи те, що у нас тут є вже графік фіксований, я б, напевно, зсував би сам графік. Значить, на один вправо. А тепер далі а ми будемо робити ось це все наступне. Чи давайте, в принципі, ми можемо ось це з іншого боку інтерпретувати. Тобто просто був у нас модуль x, да? Не дивитись на те, що це там аргумент чогось, просто мінус одиничка, це у нас буде зсув вниз. Так? В принципі, да, нащо нам так заморочуватись? Це, оце, до речі, зараз і неправильно записано. Тобто давайте так, на один вниз ми цей графік зсуваємо, бо це від модуля щось віднімається. Ось, а далі ми робимо перетворення два зірочка. Так, бо ми беремо всю функцію а, за модулем. Значить, і з цього у нас виходить модуль модуль x мінус один. І так, тут вісі координатні можна будувати вже такою, як треба. Значить, дивіться, що у нас тут. Y, X. Оце просто можна було написати, що це модуль галочка із вершинкою в точці нуль мінус один. Тобто, ось вона, ця галочка.
Ось вона проходить через куточки, просто вона спущена на одиничку вниз. Тепер ми робимо що? Ми робимо перетворення дві зірочки. Ми ту частину, а, чи синій вже зайнято, давайте фіолетовий. Значить, ту частину, де значення невід'ємні, ми залишаємо. Ось. А ось це ми відбиваємо от сюди. Тобто це у нас була там точка мінус один, вона переходить в точку один. нуль. І так, а тепер давайте ми просто починаємо аналізувати взагалі, де у нас що по розв'язках. Оце у нас горизонтальна пряма, ми про це вже сказали. Починаємо просто її вести. Нема, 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 нема. Тут я зроблю ілюстрацію того, що ось, будь ласка, нічого нема. Нема, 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 нема. Приходимо Е два, Є аж чотири, потім Е три і потім Е два. І так, там, де два, ось вони, раз, два. Там, де чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три і раз, два. Значить, записуємо. Ось тут у нас нічого немає. Ось тут у нас а дорівнює нуль, два розв'язки. Ось тут у нас чотири розв'язки. Ось тут у нас а дорівнює один, три розв'язки. І ось тут у нас вище всюди буде два розв'язки. Таким чином, що ми з вами маємо? А у нас є два ключових значення параметра. Це нуль і одиниця. Я намалюю заключну пряму нуль, один. І так, до нуля нічого не було. В нулі в нас їх два. А далі в нас їх чотири. Потім в нас їх три. А потім у нас їх два. Так, ну, начебто так. Тобто, скільки тут залежно від значень параметра, я не буду це все виписувати. Тобто, ну, нуль виходить від мінус нескінченності до нуля, два в нулі і від одиниці до плюс нескінченності, три в одиниці і чотири в е, інтервалі від нуля до одиниці. Переходимо далі. Друге. Так, тут я вже буду надалі працювати в ікс о а, тому що там просто немає потреби ці горизонтальні, ну, точніше, є прямі їх, є необхідність їх проводити, значення параметра там вже буде підписане. І так, значить, просто тут досліджуємо, що ось це за графік. Значить, це з х квадрату. Я роблю Х плюс один в квадраті мінус один. Ну, ми розуміємо, що це у нас плюс один в аргументі, це буде на один вліво, а мінус один в значеннях це буде на один вниз. Тобто це виходить параболка з вершинкою а, мінус один, мінус один. І так, а далі ми робимо тут перетворення два зірочка. Перетворення два зірочка і отримаємо графік повністю за модулем. І так, я візьму тут, напевно, масштаб одиниця, щоб мені було трішечки комфортніше це будувати. І так, ось це буде А, ось це буде Х. І так, значить, масштаб одиниця. Де мені треба? Мені треба мінус один, один на одиничку вліво сунути, мінус один на одиничку вниз. Тобто ось вона моя парабола. Де тут далі один, два, три, ось вона тут точка десь. Так, тут, тут це мінус два, один, два, три, ось вона. Тобто через... Ні, стоп. Ось тут, а ось тут, ось тут. Ось так десь. Тобто через оці п'ять точок мені треба якось криву провести, не знаю. Чи вийде в мене це рівно зробити чи ні, ну якось отак. Отак воно приблизно себе поводить. І так, далі ми робимо перетворення два зірочка. І у нас виходить, що... Мені треба було не таким жирним, мабуть, це робити. А, да, давайте я, мабуть, тут зроблю таким, бо воно занадто жирне. То ось вона, моя гілочка раз. Першого разу було красивіше, ну, ладно. Ось вона гілочка два. І так, тепер ми робимо наступне перетворення. Там, де нормальні додатні значення, а вони тут, в принципі, руками рахуються, це починаючи від нуля і завершуючи мінус двійкою. Там гілочки ось ці залишаються. А ось цю виходить частинку ми відбиваємо ось сюди. Мені здається, за кількістю розв'язків абсолютно буде однакова історія. І так, значить, давайте дивитись. Те, що знаходиться отут низько, взагалі нічого немає. Приходимо в нуль, ура, два. Ось тут, де б ми не були, чотири. Ось тут три. Ось тут, де б ми не були, два. І так, значить, ось тут у нас нуль розв'язків.
Ось тут у нас один, ні, два розв'язки. Значення А писати не потрібно, тому що значення А, ось вони відмічені на осі. Ось тут у нас чотири розв'язки. Чому чотири? Раз, два, три, чотири. Тут у нас три розв'язки. Раз, два, три. І починаючи з цього моменту, у нас їх буде завжди два. І так, малюємо пряму. Ну, давайте будемо вважати, що у мене пряма замість е, текстового висновку. нуль, один. І так, до нуля все погано. В нулі два. А від нуля до одинички чотири. Отут буде три, а отут буде два. Ну, начебто ось так. Йдемо далі. Третє. Модуль, модуль. Тут же буде два оцих перетворення. Дорівнює А. І так, ну давайте дивитись на те, що у нас відбувається е, ось тут взагалі з функцією в лівій частині. І так, ну ми розуміємо, що модуль свою вісь симетрії не змінив, а це означає, що у нас виходить, спочатку йде паралельний перенос, а потім йде вже віддзеркалення. Ну, давайте це покроково зробимо. Значить, х квадрат у мене перетворюється в х мінус один в квадраті мінус один. Чому воно тут мінус завжди роблять? А щоб оце відбиття спрацювало? Бо якщо плюс, то воно виходить ще підніметься, і... а оце перетворення два зірочка, воно нічого не дасть. І так, значить, це в нас O Y на... Ой, ми ж на y, значить, на один вправо графік і на один вниз. Далі ми робимо перетворення зірочка. Тобто ми додатні ікси сприймаємо нормально і віддзеркалюємо їх наліво. А далі ми робимо перетворення два зірочка. Зірочка, два зірочка, ось вони у мене тут прописані, якщо раптом хтось забув. Так, раз, два, три. Повертаюсь. Значить, ось що я тут буду робити. Я це все коментую, в принципі, словами, просто щоб не писати жодного разу. А, кожного, точніше, разу. То я вирішив їх перепозначити. І так, значить, малюємо наші координатні вісі. Ось вони, раз. Ось вісь Х буде. Значить, Y, X. Знову я візьму, напевно, масштаб один до двох. Мені, в принципі, сподобалось, як воно виглядало в попередній задачі.
І так, ось вона. Тобто тут вершинка параболи в точці один мінус один виходить. Да, значить, ось вона тут в нулі, там десь в двійці, в трійці у неї також значення буде три. Ось тут десь і ось тут десь. І так, будуємо цю параболку, ось ці п'ять точок. Пішла вгору і пішла вгору. І так, тепер, коли ми побудували, починаємо робити якісь страшні віддзеркалення. Значить, що у нас виходить? Спочатку ми віддзеркалюємо ось цю частинку, тобто, давайте фіолетовим я це позначу. Значить, для невід'ємних іксів у нас все залишається незмінним. Тобто це буде якось ось так. І тепер, оце, до речі, до побачення. І ми відбиваємо, тобто отут от вона буде мінус один, тут там буде мінус два і так далі. Абсолютно аналогічну криву. О, так, некрасиво вона там якось закрутилась, так начебто закінчила свій рух. І ось куди вона прямує, в цю точку. Начебто попав. Да, це точка мінус три. І так, чудово. А тепер що ми робимо? Тепер давайте я дозволю собі скористатись перевагами онлайн-дошки. Оце я приберу. Отут у нас все ж таки значення один. А далі ми робимо перетворення два зірочка. Давайте його позначу червоним. Це означає, що тепер я залишаю ті частини, де y вже невід'ємний. Тобто ось ці, ось ці два шматочки. А ось це я відзеркалюю. Значить, раз і два. Відзеркалив. Ось на окуляри чомусь схоже, до речі. І так, тоді, а що у нас буде? А що, а що вісь Y, до речі, вісь А? Ну, то вибачте, це вже я не думаю, що супер принципово. Да, зараз я помітив і нормально. І так, давайте дивитись. Якщо... Тут поганенько, що я червоний колір використав, якщо чесно. Ну ладно, нехай буде зелений, значить. Значить, починаємо горизонтальну пряму водити. Якщо А від'ємне, мені здається, нічого тут немає. Немає до моменту, коли А нуль. А тут аж три. Раз, два, три. Ідемо далі. І наступна ключова ситуація буде ось тут. Коли у мене буде чотири розв'язки.
Надалі їх буде два завжди. А ось тут їх буде страшно рахувати. шість штук. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, та, товариші аналітики, до речі кажучи, квадратне вже, ну так, якщо оце перше лінійне і оце четверте з коренем ще можна аналітикою, то оці квадратні, ну, замахатись можна. Але, в принципі, чисто теоретично, десь годинку часу, бажано фотомес під рукою і можна. І так, тоді записую. Що у мене буде ось тут? Ось тут у мене буде по нулях. Ось тут у мене буде три розв'язки, ось тут у мене буде чотири розв'язки. Між ними у мене, якщо я ніде не помилився, то буде шість розв'язків. А ось тут надалі буде два розв'язки. До речі, ключові точки такі самі, нуль, один. Ну, це абсолютне співпадіння. І так, А, значить нуль, один. І так, до нуля знову нічого не було, в нулі їх стало три. А далі їх шість, далі їх чотири і далі їх два. І так, ще разочок. Від нуля, значить, їх немає. В нулі їх три, потім їх шість, потім їх чотири, потім їх два. Ну, начебто все нормально. І останній, четвертий графік, ну, або рівняння. І так, тут досить просто, в принципі, ми розуміємо, що корінь х, мені треба його трішечки зсунути. Значить, да. А якщо ми його зсуваємо, що у нас тут буде відбуватись? А буде у нас відбуватись наступне. Я буду оцей графік на два вниз сувати. Я от не пам'ятаю, до речі, мені здається, до сімнадцятого зсувів вниз взагалі ніде не було. Ну так, бо тут все було в аргументі. Тут все в аргументі, а тут вже окремо від аргумента пішли. Навіть отут, це ж ми в аргументі працюємо під квадратом. Ну так, да. Значить, перша задача де таке перетворення. І так, значить, суваємо далі. А що ми будемо робити ось тут? А ось тут ми будемо робити перетворення два зірочка, тому що ми всю функцію взяли за модулем. Значить, корінь х мінус два. І так, масштаб, знову ж таки, я візьму дві клітинки.
Так, ось це вісь Y, ось це вісь X. Значить, я спочатку буду, точніше відразу буду будувати правильний корінь, який отут сунуто, куди мені треба. один, і в нулі тут значення два, три, чотири. Значить, ось він. Ось він мій корінь. Я сподіваюся, він у мене тут принаймні візуально вийде. Ось, ну, якось так. А, так, ось це корінь. Блін, не подобається мені, як це виглядає, прям, прям зовсім. Ну, так краще. Так. Давайте далі. Тепер ми робимо ось це відображення. Значить, ось тут, ви знаєте, в мене виникла така ідея прикольна. Я перероблю графік, бо це візуально мені не подобається, як виглядає. Там аналізувати буде не дуже... Ну, ні, ну воно як, воно нормально аналізується, але мені просто не подобається, як воно виглядає. Значить, я візьму масштаб одиниця, по-перше. Да, я візьму масштаб одиниця. І я трішечки ось тут, тільки отут вісь знову ж таки не Y, а вісь А. Значить, мінус двійка, мінус одиничка, оце нуль, це одиничка, це четвірка. Значить, ось вони ці три точки. Так, а в дев'ятці буде значення один отут. В дев'ятці буде значення один, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, а в шістнадцятці буде значення два. Ось так. Ну, вибачайте, що воно криво, але мені потрібно це показати. Ось, ось так, ось так, як воно йде, і воно там далі зростає, звичайно, це ж корінь. Він собі зростає, зростає, зростає і надалі. І так, тепер давайте робити ось це віддзеркалення. Значить, що буде відбуватись? А буде відбуватись наступна. Оця частинка кореня, вона залишається. З нею все нормально. А оця, вона буде відбуватись от сюди. Ось так. Тобто оця точка перейде сюди в один, один, а ну оце, відповідно, буде значення два. І так, давайте проаналізуємо, скільки розв'язків матиме ось це рівняннячко залежно від значень параметра а. Ну, що ми чітко розуміємо? Для від'ємних Для від'ємних знову нічого. Прийшли от сюди, отримаємо одне єдине значення чотири. Ось воно. Далі у нас розв'язків буде два. Куди не бери, буде два. Критична ситуація ось ця, коли ми проходимо на висоті два. Чому? Тому що ось тут буде точка, ну, на це не зважайте, в шістнадцять воно перетинається, да, тому що от сюди шістнадцять підставте, а, да, це буде чотири мінус два, два. І отут перетинає. Отут знову два розв'язки. А далі він буде один. Завжди. Ось, ось він. Ось він один розв'язок. Корінь функція зростаюча, тому там один розв'язок буде. Ми вже таке згадували. Пригадуйте, зростаюча функція константа не більше одного. Ну, в даному випадку один. І так, тоді малюємо. Ось тут у нас нуль, а тут один, ось тут два, в ключовій точці два, і починаючи від оцієї ключової точки у нас буде один. Тоді нуль, два, вже не нуль, один, якась нова точка, значить нуль, один, два, два і один. Тобто, що тут треба було зробити? Треба було побудувати корінь, відбити цей корінь, ну і подивитися, що відбувається. Якщо А від'ємне, то нічого. Якщо А нуль, один розв'язок, якщо від нуля до двох, то також два. Ось, а якщо, якщо саме два, то також два. Саме два, то також два кореня, да, можна це перевірити. Ось і нуль підходить, і шістнадцять підходить. Да, все нормально. Таким чином, цей номер ми з вами повністю розібрали. Всім дякую за перегляд.